Пане Денисе, ну от, мабуть, зараз уже ключове питання, трішки емоції вщухли від вчорашнього вечора. Призначений Олександр Сирський, і що може змінитися вже за його командування у короткостроковій перспективі? Ми ж розуміємо, що він і до цього мав серйозні важелі впливу, командуючи сухопутними військами.
Ну, він командував лише сухопутними військами. Хоча це найбільший вид Збройних сил України, більша частина армії, мабуть, так, на сьогоднішній день. Але тепер перед ним стоїть завдання командувати всією армією, усіма Збройними силами України. Тобто він буде відповідати, ну, фактично в цьому сенсі за всю країну. І це, безумовно, розширення повне. Я маю на увазі в військовому сенсі. Я хочу це підкреслити. І це значне розширення його повноважень. Тут було б важливо, щоб він отримав би усю повноту цих повноважень, тобто от повністю взяв на себе командування Збройними силами України. Це важливо, я підкреслю, в широкому сенсі цього слова, для того, щоб його діяльність, йому була передана повна свобода дій цього питання, я це маю на увазі. Тобто, щоб його діяльність ніхто не втручався. Відповідаючи на ваше питання, очевидно, це мають бути нові підходи до ведення бойових дій. Ну, от як я це бачу, ясна річ, що Олександра Сирського будуть власний погляд на це питання. Це намагатися досягати успіху в тій ситуації, які зараз опинилися в Україні. А це і проблема з мобілізацією, про що йшла мова вище, це і недостача зброї, це і ситуація всередині країни, і ситуація на зовнішньополітичному контурі. Тобто, очевидно, це мають бути якісь асиметричні дії. Перед очима кейс морський, де за рахунок асиметричних дій, використання дронів, зокрема, вдалося досягти певних успіхів.
Дивіться, пане Денисе, що стосується Олександра Сирського, то репутація в нього досить таки неоднозначна. Там процитую, наприклад, що пишуть видання деякі, що для пана Сирського виконання задач важливіше за кількість покладених життів. Якщо послуговуватися вже таким сленгом, простішими словами, то називають його м'ясником. Багатьох це дуже насторожує, багатьох це хвилює неймовірно. І ось ці підходи, якщо там дійсно так вони підтверджуються, йому, вочевидь, доведеться змінювати.
Ну, є така думка в тому числі, що він прихильник такого радянського стилю мислення, але, ну, військового мислення. Але тут можна навести його думку, яка була наведена, якщо я не помиляюсь, в 22-му році, про те, що людське життя має бути на першому місці. Тому тут ви маєте рацію, так чи інакше йому доведеться берегти життя українського воїна, от, оскільки ми значним чином обмежені в людському потенціалі в порівнянні з Російською Федерацією. Це те, про що я кажу, він змушений буде діяти в тій ситуації, в якій він опинився. Тобто, з точки зору мобілізації, людського ресурсу, матеріального ресурсу, про це, очевидно, будемо диктувати умови ведення бойових дій.
Пане Денисе, ось ви окреслюєте так ті умови, в яких він опинився, що стосується і людського ресурсу, що стосується і зброї. Ми пам'ятаємо всі і статтю пана Залужного, який говорив про те, що, на жаль, але зараз ми перебуваємо в певному глухому куті, тому перед Олександром Сирським неймовірні стоять виклики. Як він буде виходити з цього глухого кута? Ось зараз, мені здається, це ключове запитання.
Ну, це ключове запитання, і це йому доведеться вирішувати, причому терміново. Оскільки ситуація під Авдіївкою, зокрема, вона важка. Ну і на будь-якій іншій ділянці фронту, де зараз атакують Російська Федерація, ситуація напружена. Плюс чисто психологічний фактор. Хто такий Валерій Залужний? Валерій Залужний – це авторитет. Він є авторитетом і для нас, цивільного населення, для військових. Оскільки саме з Валерієм Залужним пов'язані успіхи української армії, Збройних сил України на першому етапі широкомасштабного вторгнення, коли була пряма загроза Києву, ми пам'ятаємо, Київ там брався в осаду. І тепер Олександру Сирському, ну, який в тому числі асоціюється от з тими термінами, які ви назвали, ну, доведеться щось зараз продемонструвати. Причому продемонструвати бажано таким чином, щоб не підтвердити зайвий раз ті от речі, про які, значить, про нього відомо. В тому числі і в зарубіжній пресі, те, що ви зараз наводите.
Так, пане Денисе, але тут активно просять запитати і наші глядачі про наступні речі, звертаючись до біографії Олександра Сирського, так, що народився він на території Російської Федерації і навчався він, зокрема, у Москві в радянський час. А ми пам'ятаємо там на противагу, так, Валерію Залужному, який навчався вже суто, я маю на увазі, здобував вищу освіту військову вже суто за часів незалежної України. І знову ж таки Залужному 50, Сирському 58. Ось ці 7 років – це вже різні покоління, це повпливає на підходи і результати?
Ну, знаєте, чи є секретом, що Олександр Сирський проходив навчання в Російській Федерації, в Радянському Союзі? Та не було таких секретів, ну це ж абсолютно відкрита інформація.
Ні.
Яким чином це йому завадило брати участь і успішну участь в обороні Києва? Він так само брав участь в обороні Києва разом із Валерієм Залужним. А він проводив наступальні операції під Харковом. А він розбив російські війська в Харківській операції з вересня 22 року. Це заважало? Ну, я, чесно кажучи, не розумію, чому зараз це питання повстало. Я думаю, стосовно лояльності Олександра Сирського, значить, прибічності українській справі, я думаю, тут не може бути жодних сумнівів.
Дивіться, я погоджуюсь з вами, пане Денисе, але не могла не поставити це запитання, бо наші месенджери від цього просто горять, тому до вас і звернулася з цим. Дивіться, ще питання. Наскільки Олександр Сирський буде самостійний в ухваленні своїх рішень? Тому що ми пам'ятаємо, неодноразово були розмови про те, що, мовляв, Валерій Залужний, він спілкувався, слухав Володимира Зеленського, але врешті робив по-своєму, як буде тут. Тому що ми знаємо, що в президента теж є свої амбіції.
Це важливе питання, я якраз про нього згадував в контексті, коли казав, що Олександру Сирському потрібно дати всю повноту повноважень і втручатися в його діяльність. Оскільки так чи інакше це кадровий офіцер, він пройшов усі щабелі, починаючи від командира взводу і досяг от положення посади головкома Збройних сил України. У нього величезний досвід так чи інакше, у нього є переможні кейси, знову ж таки, згадаємо харківські події. Він же ж не лише у вересні 22-го року там проводив, командував військами. Були ще контрнаступальні дії травня 22-го року під Харковом, коли була зовсім інша ситуація. Ще російська армія мала інший потенціал. І теж вони були успішні, і вдалося відкинути ворога від Харкова і частково вийти на державний кордон в ті часи. Тому тут треба повністю, на мій погляд, дати всю повноту повноважень Олександру Сирському, не втручатися в його діяльність і дати йому можливість продемонструвати свої можливості.
Пане Денисе, зважаючи на ось те, що ми з вами обговорили, і ті завдання, котрі Володимир Зеленський поставив перед Олександром Сирським, чи не будуть до нього певні завищені очікування, скажімо так, і врешті на кому потім буде відповідальність за успіхи, неуспіхи, не знаємо, так, як розгортатимуться події. Бо зараз видається, що все-таки відповідальність, коли не Залужний написав рапорт, так, а його звільнив Зеленський, президент готовий брати на себе.
<laughs> Ну, відповідальність буде на людині, яка планувала, проводила операцію. От, якщо буде невдача, то, очевидно, в якомусь майбутньому Олександр Сирський може бути змінений на посаді головкома, оскільки зміни командирів вищої команди ланки під час війни – це нормально. Ну, це нормально. Ну, а зараз була трошки фрустрація з точки зору після звільнення Валерія Залужного, але це лише через те, що він був і залишається, буде залишатися моральним авторитетом. Саме через це і така реакція суспільства на звільнення Валерія Залужного. Але чи будуть завищені очікування на Олександра Сирського? Йому якраз доведеться демонструвати себе як такого, що краще. Тобто він змушений буде підтверджувати, скажімо так, свою кандидатуру, свою посаду. Він змушений буде підтверджувати ту довіру, яку йому надали. Тому така ситуація стосовно Олександра Сирського. На фоні Валерія Залужного я маю на увазі.
Так, почули вас. Так, почули вас, пане Денисе. Вам будемо дякувати за вашу аналітику, яка пролунала сьогодні вранці в нашому ефірі.
Дякую вам.
Денис Попович, військовий аналітик, був з нами на зв'язку.